Віталій, голова Тернопільської обласної організації молодіжного націоналістичного конгресу. Причиною нашої сьогоднішньої прес-конференції став наказ, який підписаний 23 березня 2011 року міністром освіти і науки українофобом Дмитром Табачником. Це наказ про проведення військово-польової гри «Зарніця». Згідно цього наказу, вже перший етап, обласний етап має провести цього навчального року в травні-червні місяці, а всеукраїнський етап вересні, то на базі Молодої гвардії. Цей наказ робить спробу реанімації форм та методів виховання української молоді на радянщині, на комунізмі. Він не стикується з ніяким положенням системи освіти. Всі положення про національно-патріотичне виховання молоді, чи центральні, чи регіональні, базуються на тому, що молодь має виховуватися на українських традиціях. Згідно положення про національно-патріотичне виховання української молоді в місті в Тернопільській області, передбачені такі заходи, це така гра, як «Сокіл Джура», «Гурби Антонівці», «Легенда УПА». Зважаючи на досвід вже проведення гри «Сокіл Джура», успішний досвід, вчителів пробують повернути на 30 років назад, адже останній раз Зарніця проводилися ще в часи Брежнівського застою. Молодіжні громадські організації Тернопільщини глибоко обурені тим, що українофоб Дмитро Табачник пробує відновити комуністичну військово-польову гру. Ми ніколи не вважали людей, які прийшли на українську землю з червоним окупаційним прапором, вбили мільйони людей, вбили мільйони українців, тепер пробують насадити нам свої цінності. Ми будемо вживати всіх можливих заходів для того, щоб не дозволити зомбувати нашу молодь. Зі мною тут присутній Микола Біус, член головного штабу гри «Сокіл Джура». Йому є що сказати про ці всі події.
Дякую. На запрошення пана Віталія прийшов на цю прес-конференцію, щоб дати певний коментар як представник головного штабу гри «Сокіл Джура», яка, власне, в Україні була і впроваджена, щоб створити загальнодержавну систему духовного, національно-патріотичного виховання учнівської молоді. Ну, на жаль, в Україні саме виховання молоді стало останніми роками залежне від змін в політичному спектрі, ті, хто приходить до влади. Хоча раніше, ще років 6 тому, так не було. І, власне, протягом перших 10-15 років незалежності поступово відбувалося створення української національної системи національно-патріотичного виховання. От, успішним прикладом того стало впровадження в 2003 році дитячо-юнацької військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл Джура», яка би мала, власне, замінити радянські приклади виховання, які ми знаємо під назвами «Гра Зарниця» чи «Гра Орльонок», от, які були розраховані на учнівську і студентську молодь, і створити українську національну систему. От, і це було створено ще в часи Кучми, і незважаючи на це, але справа на національно-патріотичне виховання тоді розвивалася. За часів президента Ющенка Міністерство освіти повернулося до активної розвитку гри Джура лише в 2009 році, коли з наполягання козацьких організацій та національно-патріотичних організацій було проведено вперше всеукраїнський етап гри «Сокіл Джура». І це показало велику зацікавленість цією грою з боку саме педагогів, організаторів, молоді, оскільки взяли участь близько 500 учасників з різних областей, не було представлено лише Крим, от, а так то були представлені всі області, плюс 10 команд міста Києва. Це викликало великий резонанс, ці всеукраїнські змагання в Україні, і масово почали створюватися місцеві ініціативні групи по розвитку гри «Сокіл Джура». От, і в 2010 році було проведено вже всеукраїнський злет у вигляді 10-денного таборування на Закарпатті, от, на який з'їхались представники також практично майже всіх областей. От, це засвідчило, що саме виховання на козацьких традиціях, на прикладі українських героїв, воно є востребоване, і педагоги, активісти на місцях різних козацьких організацій, молодіжних організацій зацікавлені саме в такій власне, системі виховання. От. Натомість, коли був створений теперішній уряд, відразу було задекларовано, що буде створена нова система, так би мовити, патріотичного виховання. І як приклад цього це є, власне, наказ про проведення гри «Зарниця».
Щодо самого його положення про гру «Зарниця», то, власне, якщо взяти зміст, то він загалом є нейтральний, і там ніде не сказано про якісь комуністичні чи радянські цінності, але насторожує зовсім інше. Насторожує те, що власне, грою «Зарниця» пробують витіснити інші успішні приклади національно-патріотичного виховання, роботи з молоддю в сфері її оздоровлення, фізичної культури. Адже знаємо, що вже існують за останніх там років 10 створені поряд з грою Джура і гра «Патріот», яка власне фактично є копією гри «Зарниця» от, в попередньому варіанті. От, також є «Козацький гарт», як суто такий спортивний фізкультурний комплекс. Є гра «Котигорошко», де більше наголос йде на школу безпеки, співпраця з Міністерством надзвичайних ситуацій. От. Ці всі, так би мовити, ігри, вони лишилися ні з чим, а зараз основна увага Міністерства освіти і фінансування спрямоване саме на гру «Зарниця». От. І на думку, власне, нас, організаторів гри «Джура», саме видання такого наказу про гру «Зарниця» відкрило зелене світло до відродження виховання української молоді на радянських культурних та ідеологічних цінностях. От, адже ми знаємо, що про що говорить Табачник і ті, хто в його команді, що саме треба відроджувати святкування 9 травня, починають говорити про вивішення червоних прапорів, починають говорити про заборону виховання і згадування взагалі в підручниках теми УПА, Голодомору і так далі, і так далі. І під виглядом гри «Зарниця» будуть робити певні експерименти, наскільки піде чи не піде такий наступ, так мовити, на переорієнтацію виховання знову на якісь неукраїнські цінності. Бачення, значить, організаторів гри «Джура» щодо системи національно-патріотичного виховання є наступне, що в Україні мала би бути створена єдина система духовного, національно-патріотичного, фізичного виховання.
З ініціативи того ж таки Міністерства освіти і науки, вже тепер спільно разом з спілці з Міністерством справ сім'ї та молоді, як єдине міністерство, плюс Міністерство оборони, плюс інші установи, відомства, міністерства, які займаються працею з молоддю. Це мав бути спільний там наказ, що практикується, зокрема, як зараз, що є два міністерства, які створили гру «Зарниця». Ця система мала би, на нашу думку, базуватися саме на напрацювання гри «Сокіл Джура», які є найбільш успішними за роки незалежності. Основою мали би стати саме певні козацькі традиції, як ті, які найбільш об'єднують українців, не створюють якихось протиріч ідеологічних, а сприймаються на всій території України. От. І це би породило конструктив в тому, щоб ми не розділяли Україну знову черговий раз, а саме шукали те, що її об'єднує. От. І щоб Міністерство освіти і науки рухалося в цьому напрямку, то як гра Джура, так козацькі організації, так і молодіжні, національно-патріотичні організації би підтримували такі ініціативи. Але такі ініціативи, як нав'язування, буквально, можна так прямо сказати, гри «Зарниця», коли телефонують з обласного управління освіти, от, і просять допомагати їм організовувати гру «Зарниця», от, і переконують це наполегливо. Тобто це не сприяє тому, щоб було добре виховання. Це все свідчить о тому, що знову відроджує якийсь репресивний апарат, поки що в таких лихих формах. І тут вихованням аж ніяк а виховання молоді аж ніяк не просте. От. Це коротко, якби я виклав нашу позицію щодо гри «Зарниця».
Говорите, що телефонують і просять допомогти, то кому телефонують? Вам?
Особисто я мав розмову з начальником управління освіти Тернопільської області, де він запрошував долучитися до проведення організації гри «Зарниця».
Запорожжя.
То зараз вона ще не запущена. Тут трошки незрозуміло, ніби наказ вже виданий, а яка там структура, коли має початися?
Наказ є, і по наказу, згідно цього наказу, в цьому навчальному році, в кінці травня, початку червня, мають відбутися обласні етапи. Тобто, станом в Тернопільській області Зарниця ніби на підготовчому етапі.
Що собою являє ця гра і що саме в ній є такого небезпечного? Тобто там викладачі будуть прямо дітям нав'язувати радянські якісь мотиви чи що?
Чи просто назва не подобається?
Чи так?
Добре.
Даю відповідь на це питання. Перше, це саме взята назва радянської гри. При тому, що саме слово «зарниця» в українській мові це є калька нашого гарного слова «заграва». Тобто, що навіть цим підкреслено ідеологічне забарвлення. Друге, це саме те, що буде той зміст, який буде наповнювати ті види змагань. Отже, адже рекомендації щодо пісень, наприклад, які є конкурс строю та пісні. Рекомендації щодо пісень, які мають виконуватися, будуть йти про 9 травня, про Велику Вітчизняну війну, про радянських воїнів, про партизан і так далі. От, також символіка. Був проведений конкурс символіки гри «Зарниця». Буде 19 квітня, тобто завтра, оприлюднено результати. Є вже наказ опублікований про підсумки. По-любому символіка буде мати зірки червоні, прапори і так далі. От, хіба, ну, це зразу свідчить, очевидно, про ну, ідеологічну забарвленість цієї гри. Самі види, якщо їх взяти, то вони є нейтральними. Тобто конкурс строю пісні, тобто строєва підготовка, виконання маршової пісні, історичний конкурс про якусь історичну військову тематику, там вогнева підготовка, стрільба з пневматичної зброї, чи метання гранати, чи смуга перешкод, чи, наприклад, там топографічна підготовка. Вони є нейтральними, і та ж гра Джура багато взяла із радянської системи виховання саме щодо таких прийомів, всяких засобів, які були хорошими. Тобто розроблені різні напрацювання по туризму, по військовій підготовці не дуже хороші є в радянській системі, якщо відкинути ідеологічне нашарування. Але саме застосування їх під певним кутом зору із відповідно ідеологічним нашаруванням, воно і буде робити свою чорну справу.
Будь ласка, а наказ виданий 23 березня, сьогодні вже закінчується квітень. Чому так довго не реагували молодіжні націоналістичні організації Тернопільщини?
Ну, взагалі, якщо справа почалася ще в осінню 2010 року, коли було розпорядження Кабінету міністрів про деякі заходи військово-патріотичного виховання. Вже там було задекларовано, що буде відроджуватися гра «Зарниця». Але в плані роботи Міністерства освіти і науки було передбачено, що на цей рік буде лише підготовчі заходи по грі «Зарниця». Натомість вже в березні виходить наказ про безпосередньо проведення гри «Зарниця» от весною, літом цього року. Чому так прореагували пізно? Ну, працює якби такий ефект розкачування. Ну, останнім документом є документ від 12 квітня, в якому власне от показано і цей цинізм, що певні, ну, згадування про гру Джура включено в умови проведення змагань гри Зарніця, тобто в історичний контекст. Тобто, що організатори гри Зарніця мають якби, ну, запозичувати певні напрацювання з гри Джура і фактично ніби цим підминаючи гру Джура. Тобто воно таке трактування. Хоча, як на мене, навіть воно трохи неграмотно складено, і навіть видно деякі уривки, які з гри Джура взято, перенесено в умови змагань по грі Зарніця. От.
Що ви будете робити далі, якщо влада не відреагує?
Ну, загалом, ще хочу сказати, що найбільша проблема це те, що цей тиск, він відображається на низах, на педагогах-організаторах, які фактично завжди є крайніми, чи по туристичних змаганнях, чи по різних військово-патріотичних змаганнях, там, культурних і так далі. Плюс беруть участь одні й ті самі діти. Тобто ми найперше закликаємо і будемо про це звертатися до всіх, хто в області займається подібними напрямками діяльності, це не долучатися до організації гри Зарніця. Вже ну, раніше стартував процес підготовки обласного етапу гри «Сокіл Джура», який має відбутися, якщо не помиляюся, 10-11 червня в Зборівському районі. Тобто будемо закликати всіх максимально долучатися до гри «Сокіл Джура». От, будемо проводити активну роз'яснювальну роботу серед громадськості, серед педагогів, серед всіх, хто можна, і саме звертаючись до їхньої свідомості. Бо навіть те, що як діє зараз представники влади, вони діють через тиск, через певне навіть залякування, можна так сказати, бо свідчення з інших районів є такі, що саме там не церемоняться. У нас на Західній Україні ще просять, там давайте долучіться, допоможіть, а там не церемоняться. Там, ну, наприклад, коли на одній з конференцій було сказано про
Що там роблять?
Вчительський?
проведення гри Джура, то цю людину просто сказали: покиньте, не заважайте, ми маємо свої орієнтири. Тобто це нам телефонують головний штаб гри Джура і просто говорять, що подекуди вже починаються такі агресивні способи якби, переконання, що треба розвивати. От. І ми зараз відслідковуємо цю інформацію, збираємо, і в Києві планується також якби, таке донесення інформації до громадськості про те, як впроваджується гра Зарніця і як витісняється гра Джура.
Я тут бачу, є посилання на обласну програму патріотичного виховання. Молоді, де йдеться про гру Джура саме в Тернопільській області.
Так.
По інших областях гра Джура на якому рівні працює, на
Гра Джура діє на підставі наказу Міністерства освіти і науки від 2003 року.
який не скасований?
Вона діє на території України. Вона не скасована, і кожна область вона продублювала його розпорядження обласного голови. То всюди воно впроваджено і ну, вже залежало від місцевих ентузіастів, наскільки вона була успішною. Але та інформація, яка в нас є, то навіть в Східній області досить нормально розвивали гру Джура. І привозили команди, які перемагали наприклад, на перших всеукраїнських змаганнях перемогла команда з Миколаївської області. От, Донецька зайняла третє місце. То вони досить нормально там це взялися, бо в них є певні козацькі традиції і так далі. От, тобто там юридична основа дуже хороша і всюди повністю нормально є сприяння. Навіть в західній області деколи програвали в розвитку гри Джура, бо якось більше увага приділялася традиційним там формам роботи, там, зокрема підтримці національно-патріотичних організацій, які тут більше розвинуті. А гра Джура якраз була в хорошій формі саме охопити широку масу учнівської молоді, яка не залучена до громадської організації.
Який бюджет гри Джура на всеукраїнському рівні і в Тернопільській області? Тобто, щоб зрозуміти про масштаб перетік коштів від Джури до Зарніці.
Ну, можу зазначити, що перші і другі всеукраїнські, ну, перші всеукраїнські змагання і всеукраїнський злет, який був наступного року, проводився більше за кошти спонсорів, меценатів, залучені кошти з оздоровлення, тобто не прямі кошти, які би виділялися на підтримку. От, загалом перший всеукраїнський етап коштував десь близько 200 тисяч гривень, це 3 дні, а всеукраїнський злет коштував приблизно 400 тисяч гривень. От,
Тобто держава гроші вам не давала?
Півмільйона.
тобто держава напряму не давала, це тільки треба було, так би мовити, грубо кажучи, вибивати або перекидати всякі різні схеми, застосовувати, щоб профінансувати. От.
Ну, це більше, ніж півмільйона гривень.
Ну так, ну це якщо взяти суто всеукраїнський етап, а якщо взяти, ну, наприклад, обласний етап будь-якої області, то він принаймні буде коштувати кілька десятків тисяч гривень, щоб всіх привезти, нагодувати, відвезти. От. А зараз, наприклад, по грі Зарніця, то прямо сказано, що всеукраїнський етап має провести табір «Молода гвардія» в Одеській області і за рахунок однієї з змін оздоровлення. Тобто це зразу ж вказано, звідки взяти кошти, і це будуть значні кошти на це потрачені.
Які успіхи Тернопільщини в грі Джура? То можна сказати, в українському етапі.
Ну,
У нас в області які райони були кращі?
на перших всеукраїнських змаганнях була команда з Монастириського району, і вона зайняла в першій десятці зайняла місце. І на минулого року на всеукраїнських змаганнях, то, не перепрошую, на обласних змаганнях, то були представлені всі райони, досить яскраво відбулося, переміг Зборівський район, який представники Зборівського району, які потім брали участь на всеукраїнському злеті, і там себе також показали в числі ну, не найгірших, точно зараз не скажу, який результат, бо там не проводилися загальні підсумки, а тільки по окремих видах. От, і зараз в області активно грою джура займається Центр туризму, краєзнавства учнівської молоді, Інститут вдосконалення вчителів, також при підтримці молодіжних патріотичних організацій, такі як «Пласт», СУМ, які надавали попередні роки допомогу і зараз. І ну, є вже активісти на місцях, наприклад, в Монастирському районі діє вже молодіжна організація «Сокіл», така учнівська, вже, і вона активно якраз брала участь. Тобто зараз по грі джура сам йшов процес якби реєстрації місцевих ініціативних груп, там, які, якщо взяти на рівні учнів, це вони називалися рої, які беруть участь в грі «Сокіл Джура». От, і ну, процес досить успішно пішов, тобто проводився обласний семінар по тому, як краще проводити гру джура, де збиралися методисти з районів і організатори. Тобто справа йшла, і якщо зараз запровадять гру Зарніця, то це просто почне перебивати хороші вже напрацювання, які були за останні 2-3 роки.
А скільки років в цьому році, скільки років буде грі?
7 чи 8?
З 2003 року, тобто це 8 років, ну, що вже є якби впроваджено на державному рівні. А експерименти на місцевому рівні в Києві, там в інших деяких місцях проводилися вже з кінця 90-х років. От,
Тобто в цьому році це буде фактично, якщо грубо казати, дев'ята гра.
ну, всеукраїнський етап проводився тільки два рази. А просто до 2009-го не було цільового фінансування і бракувало механізму впровадження. А в 2009-му просто зібралися вже зацікавлені активісти з числа Міністерства освіти, козацтва, національно-патріотичних організацій, створили головний штаб і наполягли, можна так сказати, стукали багато разів Міністерство освіти, щоб цю гру провести на всеукраїнському рівні.
Скажіть, будь ласка, от на прес-конференції ви хочете донести до громадськості, щоб проігнорували цю гру. Все ж таки, ну, зрозуміємо, що така влада в нас, що вони фактично, ну, навряд чи візьмуть до уваги це звернення, що там вам посприяти. Які будуть ваші подальші кроки? Тобто, якщо буде гра проводитись це у вас
Ну, ми будемо позитивним способом реагувати, тобто, розвиваючи гру Джура, ми будемо показувати хорошу альтернативу і навіть якщо не буде державної підтримки, будемо показувати, що саме наша форма роботи, вона є успішніша, ніж гра Зарніця. Бо ще один парадокс гри Зарніця, що її поклали на таку структуру, як Товариство сприяння обороні України або колишній ДОСА, яка втратила свої можливості, оскільки було розпродано і майно, там всі знаємо, що вони займаються більше комерційною діяльністю, там підготовкою водіїв і так далі.
подію?
Але вони втратили можливість саме сприяння обороні України, тобто підготовці дітей, молоді по військово-прикладних видах спорту і так далі. І вони самі, ну, першими розвели руки на місцях, а чому нам це доручили, адже ми не готові зараз цим займатися. Тому на місцях починають заставляти буквально всіх, хто тільки можна, займатися грою Зарніці.
Чи будуть якісь протестні акції з вашого боку по відношенню до влади?
Ну, я думаю, що такі форми роботи, вони, ну, не будуть вирішувати конструктивно це питання. Тому що, ну, протести, власне, вони не будуть мати конкретного предмету. Отже, ну, гра Зарніця, ну, це є гра для учнівської молоді. Ну, тут ми можемо в контексті загального, якби, якогось обурення діями влади висловлювати і протест проти гри Зарніця. Але щодо по грі Зарніця, то я думаю, що не буде якихось протестних дій активних, тому що ми не вважаємо, що це буде конструктивно і ефективно. Більш краще це розвивати гру Джура, займатися роз'ясненою такою просвітницькою роботою серед педагогів, громадськості. От, ну і сприяти тому, щоб рано чи пізно Дмитро Табачник перестав бути міністром.